Знаєте, друзі, я сьогодні прославляв Господа разом з вами. Я просто побачив цю картину, книга Откровення, вона показує нам, що, знаєте, є такий престол, і там всі вклоняються Богу. І туди також приходять святі, такі, знаєте, старці вони. І вони знімають з себе оці а, вінці, і що вони кажуть? І вони покладають у його ніг і кажуть, що тобі належить ця слава. І знаєте, я прямо зараз відчув, улюблені, що все, що від Бога, оце все, чим я пишаюсь, оце, чим я живу взагалі, тримаюся, славлю Бога, це все належить тільки Йому. Амінь, друзі. Сьогодні ми, знаєте, прикликаючи ім'я Ісуса Христа, відчуваємо це багатство Христа. Якщо це забрати від нас, друзі, як люблять казати, ноль, зеро, да? Все. Тому сьогодні будемо прикликати разом з усіма нашими братами і сестрами ім'я Ісуса Христа по всій землі. Амінь, друзі. Я хочу нашу сестричку закликати, вона сьогодні, десь вона постійно їздить, десь буває, щось нам розказує, то сьогодні також будемо слухати. Будь ласочка. Так, я тебе зараз приєднаю до телевежі,
Ага.
щоб тебе в Америці почули. Можеш потримати це, можеш якось.
<laughs> Нема куди.
Не, не важко, не звертай увагу.
Добре. Вітаю вас, брати і сестри. Дуже рада знову бути там, де я народилася, там, де я зростала, там, де я вчилася. Не так часто буваю, але коли буваю, то слава Богу, що є хороші спогади. Минулого разу я була тут перед від'їздом. Здається, це був, була ще зима. Так? <laughs> Я вже заплуталась, коли я була. Добре, я хочу з вами трошки провести час, поділитися свідоцтвами того, як Бог використовував мене. Я просила вас підтримувати мене в молитві, тому це дуже для мене є цінно і відчувалася така присутність Господня, незалежно від того, куди я їздила. Знаєте, апостол Павел мав поїздку там першу, другу, третю в моєму житті також. Я приліпилася трошки до Берліну, до Німеччини і мала можливість знову поїхати вдруге. І це був дуже короткий період, буквально два тижні, але за цей, за цих два тижні була можливість і зустрітися з біженцями, з якими я підтримую стосунки і служу, коли там є. І також нагадати про Україну, показати нашу культуру. І, ну, в принципі, два тижні – це дуже малий термін, але Я вірю в те, що е, ті стосунки, які е, розпочалися спочатку е, минулого літа, вони також продовжилися. І мої друзі, близькі людьми, люди, з якими я пересікалася, вони е, бачать в мені світло. Я приїхала на трошки і одразу поїхала в одну країну, потім знову приїхала і поїхала ще в одну країну. Я вам хочу трошки розповісти про Молдову. От, і там є презентація про Молдову. Це, та, це було шістнадцятого березня по дев'ятнадцяте квітня. Я приїхала в Молдову на кілька днів, а це затягнулося аж на цілий місяць. Скажу, що було непросто, тому що я попала одночасно в дві різні культури. По-перше, я попала в країну, в якій я не була. По-друге, я попала до ромів, в яких ніколи не жила. Хоча моя місія працює з ромами, або їх називають в народі цигани, ну, в нас трошечки негативне відображення про них, тому ми їх називаємо представники роми, роми, щоб не, не мати, ну, різних стереотипів чи негативного бачення. Я була дуже здивована, куди я попала. <laughs> Скажу, що було дуже-дуже-дуже, дуже складно. Я думала, що непальці, вони такі голосні, а виявляється, ні. Я, я не знала, чи то вони сваряться, чи то вони так говорять, коротше. І знаєте, ну, у нас так на Заході трошечки так, знаєте, я індивідуалізм розвинений, тобто я, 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 все мені. Ось. А в ромів, як і в непальців, як і на Східній Україні, воно трошечки по-іншому. Там замість я з'являється ми, і нічого спільного немає. Тому Бог давав можливість вчитися жити в колективній атмосфері. І, на жаль, я захворіла там. І коли я захворіла, діти до мене бігали. <laughs> Я хотіла, щоб вони не бігали до мене, але вони все рівно бігали до мене. Ось, і це мені трошечки дало розуміння, усвідомлення того, що, що ми живемо разом. І е, ці люди поділилися зі мною своїм майном, їжею, гостинністю. Я наробила багато помилок.
Але, слава Богу, Бог мене прощає і Господь мене пробачив за це. Наробила помилок, тому що ну, звідки ти можеш знати, як вони живуть, яка, які в них традиції, яка в них культура. Тобто те, що ти там на вулиці їх бачиш, це одне. А коли ти починаєш жити з ними, це <laughs> зовсім, зовсім інше. Тому, власне, так, було дуже весело і не весело водночасно. Ну, менше з тим, нам вдалося зробити таку якби подорож підтримуючу. Тобто я побачила церкви, які є в Молдові, я побачила братів і сестер, я побачила біженців. До речі, можна презентацію розпочати. Так. Підтримувала біженців. Біженці були і представники ромського народу, і українські біженці. Їх трохи поменшало, вони їхали десь, поїхали в Європу, ну, чи повернулися в Україну. На початку війни їх було там дуже багато. І насправді Молдова, ну, вона багато чим послужила нашій країні, особливо в перші дні. Але, незважаючи на те, наші українці вже встигли наробити помилок в тій країні. Тому вийшло так, що е, мені заборонили казати «Слава Україні» по церквах, тобто, але все рівно знаходились кадри, які казали «Слава Україні», і доводилось відповідати. Ну, молдавани, вони такі трошечки обережні, тому що в них там на Придністров'ї ситуація не дуже. Вони кажуть, ну, що спокійно, я не дуже розібралася, але це стало причиною трошечки в плані стосунків, тому що мало того, що в Німеччині пропаганда працює, то там так само пропаганда працює. І там мітинги проводяться, там життя щось змінюється не в хорошу сторону, як кажуть навіть самі молдавани. Ну і тому, на жаль, були випадки, коли, ну, неприємні випадки, коли доводилося не погоджувати, не погоджуватися з людьми і казати, що в нас дійсно війна, і в нас люди помирають, і ми не можемо називати добром зло. Це повпливало в майбутньому на стосунки, звичайно ж, але через це також Бог проводив, допомагав мені мати силу і далі виконувати те призначення, яке було. Трошечки фотографії покажу. Це дім молитви, в якому збирається І роми там на одному поверсі, і молдавани, і українці, тобто різні люди. І там була можливість спочатку, коли я тільки приїхала, для ромів розповідати, що трапилось в Україні, в чому підтримка, і також розповідати псалом і грати. Також була можливість поїхати до біженців ромів, можна далі. Ось ми потім сиділи з ними, ви бачите, які вони різноманітні. <laughs> О, далі. Була можливість роздавати там пакуночки для діток і також ділитися трошки словом підбадьорення, трошечки і, і культурою нашою. От. Ці діти живуть там по гуртожитках, наскільки я зрозуміла. Це можливість євангелізації була з ромами. Але я вам скажу так, що як і з іншими народами, з якими я пересікаюсь, так само і з ромським народом не спрацює формула, яка підходить для всіх. Вона просто не підходить для всіх, тому що кожен народ, він різний, тому <laughs> їх було важко дуже заспокоїти, зібрати і, ну, взагалі щось говорити. Хоча під кінець вони вже трошечки заспокоїлися там і почали говорити. Не було з нами Рома, який допомагав мені, який якраз, власне, запросив, мій, можна сказати так, я його менеджером називаю. Якби він був, то би було простіше, тому що він сам ром і він знає, як з ними поводитися. А він в той момент не зміг і то лишив на, на нас, які ніколи не організовували нічого. Ну, <laughs> щось та вийшло. В результаті ми трошечки поспілкувалися про Бога, згадували місця з Божого Слова. От. І як воно далі буде, не знаю. Один Господь знає, і дякую Богу за цю можливість. Далі. Так, в різних місцях було свідоцтво, яке казала, в церквах. Також, попри те, скажу, що не тільки важливо віддавати, але й отримувати. Тому Бог подбав, щоб я мала можливість бути на конференціях, які навіть не запланувала. Ну і, звичайно, конференція була дотична до теми євангелізації і тим, щоб бути світлом. Власне, вони готуються до такої події літом, там Біллі Грем має приїхати, тобто його там рідні. Ну, я там деталі не знаю, але от вони нагадували про те, що потрібно бути світлом для різних людей. Була можливість послухати історії. Вони розповідали там, як вони служили українцям. І це дійсно було цінно почути, тому що ти ж не знаєш в Україні, так? А тут молдавани служать українцям, і вони ділилися цим, як вони допомагають. І в кінці я просто від імені всього українського нашого народу подякувала їм за те, що вони не байдужі до нашої біди. Так, можна далі? Ну так, це різні церкви. Ще далі, далі просто перегортай. Це було сестринське, теж була можливість послухати, там був курс «Медична допомога». Я колись його вивчала, але це все забувається, тому це дуже актуально було послухати від медсестри. Це конференції. Також вже під кінець мого перебування буквально з'явилась можливість підтримати біженців, і там був такий, ну, якби потік. Тобто люди приходили, брали гуманітарну допомогу і вони йшли. Тому це десь було чотири рази нон-стоп, і було Слово Боже, і я підтримувала людей, зустріла людей з окупованих територій, підтримала їх, нагадала те, що Бог, він не байдужий до їхньої біди, і вони були дуже раді почути в іншій країні бандуру. Так. А, ще була можливість бути на Міжнародному дні ромів. Це теж цікавий такий момент, тому що там зібралися усі роми. А роми, вони якби, якщо в нас є тут українські роми, вони інакше будуть, чим в Молдові, так само в Німеччині. І це теж цікаво зрозуміти, тому що я особисто думала, що в них одна спільна мова, культура, і от там трошечки, може, відмінності. Насправді ні, в кожній країні, в кожному регіоні роми є різні. І я запитала, а ви розумієте одне одного? Ну, тобто українські роми і молдаванські чи молдовські, а вони відповідали ні. Тому, <laughs> тому така от риса характеру цього народу. Крім того, так, була можливість ще і е, нагадати про нашу Україну, коли вже всі-всі роми зібралися, це була така святкова подія, і там різні там журналісти були, все таке, то було трошечки помітно, <laughs> коли бачили, що я українка, то так, дехто підходив, питав, а дехто так Осторонь. Бо, ну, як я казала, що там ситуація така цікава, дивна. Тому я до кінця всього не знаю, з чим це пов'язано, але російська влада, вона хоче, напевно, забрати цю країну, і тому всі можливі сфери просуває свою пропаганду. От. І була можливість також ще бути в Гагаузії. Це взагалі якийсь інший край Молдови, і там українську не знають, там ем, змішані народи є, трошечки щось, наскільки я зрозуміла, там трошечки турки, трохи молдавани і ще якісь національності. Ось, то це теж був цікавий досвід. І Гагаузія, вона боролася з е, георгіївськими стрічками, там і з пропагандою, тому це теж була можливість нагадати про Україну, розповісти, от, і подякувати за підтримку. Це по Молдові. Так, можете там переключати слайди. Це якраз цей концерт, це барон, до речі, з бородою такий. <laughs> Він був у Львові, знає нашу Україну, о, дотичний, не знаю яким чином, але він знає про Україну. Це по Молдові. Я думала, заїду до друзів на пару днів. Ну, в моєму варіанті пару днів це може затягнутися або на місяць, або на п'ять, ну, як Бог поведе, я кажу. І я заїхала в Дніпропетровську область, мала заїхати десь ще раніше, але не було можливості, бо зайнята була, в Апостолово. Апостолово – це прифронтова зона, Дніпропетровська область, тобто там ще трошки Покрова і дуже близько Нікополь вже. І, ну, брат каже, ну давай підемо, там заграєш, там заграєш. І мимоволі я там затрималася аж на три тижні. І теж була можливість підтримати українців, навіть, навіть віруючих, знаєте, тому що вони всі пережили оцю прифронтову зону, і вони чули ці удари. Там розбиті три школи, одна дуже пошкоджена, там, на жаль, померли наші військові, не буду вас засмучувати, скільки. І в одній школі померли, і в другій школі, і в третій померли. Тому люди знають, що таке, коли атака, люди знають, що таке страх, люди знають, що таке, що завтра можна не прокинутись. Тому ми їздили, ще навіть мали дотики з адвентистами сьомого дня. От, мені дали тільки можливість пограти.
Але це теж була можливість підтримати людей і нагадати про те, що Україна їх любить. Дехто не знав, як, як виглядає бандура. Я ж здивувалася, але ну, нічого. Вони дуже були зацікавлені. Розкажу одну історію таку підбадьорюючу, щоб ви не сумнівалися в Божій роботі і в тому, що Бог може діяти різним, дуже різним чином, навіть через бандуру. Заграла я на бандурі. Підходить до мене один чоловік. Він не, не дуже там ходив в цю церкву. Я так зрозуміла, що може це його десь чи перший, чи другий раз, чи може він дуже рідко ходив. І він підходить і каже: поясни мені, будь ласка, що зі мною відбувалося? Я плакав. А я така: ура, тепер є можливість мені говорити йому, що це. Я йому кажу: знаєте, це був дотик Господа до вашого серця. Він ніжний, він особливий, він е, такий, який він не відрізняє від інших голосів, приємний. І він чекав, чекав, що ж я йому скажу. І в цю можливість Дух Святий чітко казав говорити йому про любов Ісуса Христа, про цей от дотик, про цей от момент. Я йому казала: не забудьте цей дотик, це з вами Бог хоче говорити. Підіть додому, чи не знаю, чи погуляйте, і почуйте, почуйте, що Бог хоче вам сказати. І ну, це не була, знаєте, така Євангелія чи добра, чи добра звістка в самій повноті. Але це був такий, знаєте, хороший початок для цієї людини. І ну, я вірю в те, що Бог, він стукав, стукав до його серця. От таким чином. І знаєте, ну, дуже часто я бачу людей, які плачуть, чи людей, які підходять і дякують. Я в цей момент, ну, не знаю, що саме відбулося, але я вірю, е, я вірю в те, що Дух Святий, Він має силу пробуджувати серця людей. Навіть, навіть черстве серце, навіть, навіть чоловіків, які, наприклад, можуть не плакати, вони можуть заплакати. І, і ти не знаєш в цей момент, що відбувається, але Господь знає. Тому я вас хочу підбадьорити на те, щоб ви, ви були уважні до того, з ким ви спілкуєтесь, де ви гуляєте, з ким ви зустрічаєтесь. Кожна, кожна ваша мова, вона може відіграти роль.
І може вам здаватися, що ну, ну а що я роблю? Може, хтось з вас просто допомагає комусь. І це може здаватися, що ну, це нічого не варте. Але для Бога, для Бога кожна така допомога варта. І через кожну таку допомогу Бог діє. І ми є дійсно світлом на цій землі, світлом і сіллю. Ми маємо, ми маємо в найтрудніші хвилини, моменти бути поруч з людьми. Тому що вони настрашені. Вони чують ці звуки, і вони не знають, що робити. Вони не знають, що буде завтра, вони не знають, чи їхня хата лишиться. От. А якщо її розіб'ють, то все життя для них може закінчитися. І ми маємо бути оцими інструментами, які, які будуть допомагати, які будуть давати їм надію, які будуть казати, що Ісус Христос і вічне життя чекає на вас. І цей світ, він тимчасовий. І ми тут не знаємо, що буде завтра. Він нестабільний, цей світ. Тому дякую Богу за ці можливості і чекаю нових можливостей. Маю їхати в Херсон, Херсонську область, але ще не знаю коли. Мала їхати і раніше, але якраз Херсон обстріляли. Я вам скажу, що Бог береже. Справді. Тому що Він знає, що буде завтра, і Він е, говорить через обставини, через людей, через можливості. Тому Бог також і допомагає, і береже. Дякую дуже за вам, за підтримку. І це дуже потрібно під час поїздки, тому що я не знаю, що може трапитись в дорозі. Це може бути небезпечно, і постійно там повітряні тривоги, прифронтові зони. Але я знаю одне, я нагадувала собі той перший раз, коли я опинилася в епіцентрі подій, і коли Бог поклав на серце, щоб йти до людей, я знаю напевне, я буду йти до людей, тому що вони мені не байдужі. Не тільки не байдужа моя нація, але й не байдужі ті нації, які мають можливість, можливо, навіть через бандуру пізнати Україну, але це тільки початок. Далі Бог знає, як діяти і як розвивати. Навіть якщо ти один раз заграв, чи сказав, чи допоміг, у Бога все, знаєте, цілоспрямовано, і в Бога все по пазликам розкладено. Якщо кожен внесе свою частинку в свою лепту, ми, напевно, будемо дуже вражені, здивовані, коли зустрінемось перед Господом.
Тому що ми не знаємо, як цей пазлик може відобразитися. А він не відобразиться, ну, як позитивно. Тому молимося, щоб бути світлом. І, ну, ми, ми люди, та? Ми теж падаємо, ми допускаємо помилки. Але молимося, щоб Бог допоміг нам, щоб Дух Святий допоміг нам, щоб Ісус Христос нас направив. І вірю в те, що ця праця не даремна. І цей період часу, коли ми тут і коли проходимо через війну, він теж не даремний. В Бога свій план, і Він знає, що Він робить. Дякую.
Алілуя. Почекаємо, помолимось за вас, місію. Друзі, я закликаю, давайте ми помолимось. Є в мене таке на серці створити молитву за Зоряну, за їхню місію. Так, зараз ми тут підемо. Ми помолимось, якщо можна, на екран місце, місце з Біблії в Післання до Ефесян, перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Я думаю, що це буде саме таке сильне благословіння для вас. Ти не проти?
Та ні.
Окей. Батько Небесний, дорогий Господь, в ім'я Ісуса Христа, апостол Павло дав нам таке свідчення, ми бачимо, Господь, натхненне Слово Твоє і приклад молитви. Тому ми сьогодні, прикликаючи Твоє саме ім'я і в ім'я Ісуса Христа, молимось, Господь, бачучи і розуміючи, що сьогодні Зоряна, також місія, в якій вона є, ці брати та сестри, сьогодні мають Твій захист, і сьогодні ми бачимо, що є така зацікавленість до інших народів, що є такий шлях, є такий шлях, де світогляд, розуміння, різноманітності, а також того, що Ти, Бог, післав кожного з нас і післав нас як Твою спільноту, як церкву, щоб ми саме навчили всі народи. Тому ми зараз, бачачи цю віру, ми благословляємо, і ми благословляємо, і Бог просимо в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа, щоб Отець Слави дав духа премудрості і откровення для пізнання Його, і просвітив очі серця Зоряни, також братів, сестер і місії всі, щоб вони зрозуміли це откровіння в їх житті, в чому полягає надія на Його покликання, а також багатство славне спадщини Його для святих, яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, це є сила Воскресіння, якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування всякого імені, Названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І все підкорив під ноги йому, і поставив його вище за все главою церкви, яка є тіло його, повнота того, хто наповнює все у всьому. Нехай це благословіння, Господь, і дух премудрості, який сьогодні ти даєш всім Христовим, який сьогодні діє могутньо через нас, нехай він сьогодні дає оце просвітлення очей, откровення в їх напрямку. Також, Господь, бачимо руку Твою, бережи, Господь, нехай та далі Твоя вірність відбудовується в їх житті, бо Ти дав обіцянку, ми бачимо, Господь, цю обітницю, що Ти вірний для того, щоб наш дух, душа і тіло в цілісті були збережені на прихід Господа Ісуса Христа. Нехай прославляється в всіх народах, всіх націях Твоє святе ім'я, Ісус Господь. Тобі слава і хвала, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будь благословенна.
Амінь. Дякую, дякую.
Дякуємо, приїжджай.
І ви.
Сідайте, будь ласка, брати та сестри.